Що таке конденсатор? Часто е, задають питання учні, хоча е, з конденсатором ми зустрічаємося досить рано. І ось на малюнку ми бачимо різного вигляду конденсатори. В любому комп'ютері, в любому телефоні, в любому радіоприймачі, да і в любому радіотехнічному якому засобі є велика кількість конденсаторів. От зараз я попробую вам легенько розказати, що то таке є конденсатор. Уявімо собі, що у нас є металева пластинка, тобто досить великих розмірів, і на цій пластинці є е, заряд. Нехай він буде від'ємний. Ну, зрозуміло, що заряд може взятися за, навпаки, наприклад, із-за того, що на цю пластинку якимось чином були розміщені зайві електрони. Але так як пластинка у нас металева, то це означає, що потенціал кожної точки однаковий, і тому ці заряди розмістяться так по пластині, що густина їх в різних точках буде однакова. Тому ці заряди будуть створювати навколо цієї пластини електричне поле. І це електричне поле можна зобразити на малюнку такими силовими лініями або лініями напруженості. Тобто ці лінії будуються дуже просто. В, в якусь точку простору, де е, хочуть з'ясувати, чи є там поле, чи нема, вносять пробний точковий додатній заряд. І дивляться, в яку, в який бік діє сила. Туди і напрямлена напруженість електричного поля, і туди направлені силові лінії, силові лінії електричного поля. Значить, з лівої сторони вони будуть направлені вправо, з правої сторони вони будуть направлені вліво, і це поле буде однородне, однорідне електричне коло. Уявімо собі, що недалеко від цієї пластинки є інша така сама пластинка, але на якій вже додатній заряд плюс Q. Цей заряд створює своє електричне коло, поле, і е, силові е, лінії е, цього електричного поля, я їх зображую червоним кольором, е, вони напрямлені ось так з правої від червоної пластинки вправо, а зліва на, від лівої пластинки вліво, також вносячи в ці точки е, пробний, додатній е, або позитивний точковий заряд.
Легко побачити, що в нас зліва від лівої пластинки силові лінії мають протилежний напрям, так само і справа від правої пластинки мають протилежний напрям. І якщо ці заряди за величиною однакові, то пам'ятаючи про те, що напруженість електричного поля площини знаходиться за формулою Q, заряд пластин, який є на цій пластинці, поділити на площу цієї пластини, то так як вони за величиною однакові, то ми бачимо, що зліва від лівої пластинки і справа від правої пластинки сумарне поле буде мати напруженість, що дорівнює нулю. І ми отримуємо таку цікаву картинку. Маємо два тіла з зарядами, а електричне поле цих тіл є тільки між ними. Таким чином, я маю надію, що зрозуміло пояснив вам сам зміст оцього, що робить конденсатор. Конденсатор – це такий пристрій, в якому накоплюється електричне поле. Це така ємність для поля. Тобто на самому, самому разі там накоплюється заряд, а цей заряд створює електричне поле. Ось такий зміст конденсатору. Заряди можуть бути і не однакові, але і завжди можна їх звести до е, симетричних зарядів, якщо додати на кожну з пластиночок якийсь додатковий заряд, таке, щоб картинка виглядала саме ось так. Таким чином, ми побачили, що е, принаймні дві пластинки вони можуть створити таку систему, в якій будуть накоплюватися електричне поле. Це і є плоский конденсатор. Тому можна дати таку ознаку, що конденсатор – це така система, яка складається з провідників, які розділ-, розділені тонким шаром діелектрика. Тобто, якщо між цими провідниками знаходиться повітря, то називається повітряний конденсатор. Якщо між цими е, пластинками, або як їх називають ще обкладками конденсатора, знаходиться папір, то це паперовий конденсатор. Ну і взагалі слюда, значить слюдяний конденсатор. І в формулі для знаходження напруженості електричного поля ось це діелектрична проникність ось цього діелектрика, який знаходиться між обкладками.
Ну і зрозуміло, що ми можемо виразити і загальну напруженість електричного поля, яка є між обкладками конденсатора наразі, коли вони заряджені симетричним зарядом мінус Q і плюс Q. Можемо знайти напругу, тобто різницю потенціалів. Ось. Але є ще одна характеристика, яку називають ємністю. Тобто це така характеристика, завдяки якій можна зрозуміти або побачити, або характеризувати, якої кількості заряд можна накопити на такій системі. І так, основне поняття для конденсатора, і не тільки для конденсатора, електрична ємність. Так ось, якщо ввести таку характеристику електроємність, а це характеристика провідника або системи провідників і, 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 щодо <coughs> змоги накопичувати заряд, позначається буквою С. І для любого ізольованого провідника, якщо він один, то це заряд провідника поділити на його потенціал. Це і називається ємність ізольованого провідника. Якщо у нас є два провідники, то і між ними не е, е, тонкий, тонкий шар діелектрика, тобто цю систему вже можна назвати конденсатором, то для будь-якого конденсатора електричну ємність можна шукати як заряд одної з пластини, величина цієї заряду, поділити на напругу між цими пластинками або різницю потенціалів. Ну, можна показати, що якщо у нас конденсатор плоский, а конденсатор може бути і не плоский. Наприклад, якщо обкладки в нього плоскі, то конденсатор називається плоский. Якщо обкладки в вигляді циліндрів, то конденсатор називається циліндричний. Якщо конденсатор має обкладинки у виді сфер, то він називається сферичним. Ну, для плоского конденсатора електричну ємність можна шукати за такою формулою, де епсилон – це діелектрична проникність е, діелектрика між обкладками, S – це площадь пластини, а D – розстояння, відстань між ними, а епсилон нульове – це електрична стала. Ну, цією формулою можна користуватися для плоского конденсатора. Якщо конденсатор зарядити, то між його обкладками буде створюватися електричне поле, яке характеризується енергетично, і можна сказати, що енергію електричного поля в конденсаторі можна знаходити за такими формулами, де це ємність конденсатора, а У напруга між ним. Так як конденсатори являються е, дуже важливою частиною радіотехнічних е, пристроїв, то їх з'єднують в батареї. Тобто, і е, можна виділити два типи з'єднання. Це послідовний, якщо отак конденсатор С один, додати конденсатор С два і С три, і ось цими е, точками е, підключати до джерела струму.
то конденсатори будуть заряджатися. Ось. Ну і зрозуміло чому, тому що якщо ми е, тут дамо е, знак плюс, то е, якщо з'єднати провідником з лівою обкладкою першого конденсатора, то на цьому конденсаторі теж появиться заряд плюс. Тому що якщо яких, якихось дві е, точки з'єднати провідником, то е, заряд по цьому провіднику буде перерозподілятися до вирівнювання потенціалів на його кінцях. Під дією електричного поля оцієї лівої обкладки електрони з лівої обкладки другого конденсатора перейдуть на праву обкладку першого конденсатора. І таким чином на правій обкладці буде заряд мінус, а на лівій заряд, обкладці другого конденсатора буде заряд плюс. Згідно закону збереження заряду, так як ці дві пластиночки вони ізольовані, то ми бачимо, що за величиною заряди на першому конденсаторі, на першому конденсаторі, на другому конденсаторі і на третьому конденсаторі, і на всіх конденсаторах, які з'єднані послідовно, заряд буде однаковий. Це і є ознака послідовного з'єднання конденсаторів. Якщо конденсатори з'єднати ось так, то, ну, зрозуміло, що е, на тих обкладках, які підключені к плюсу, а якщо любі, любі дві точки з'єднати провідником, то потенціали вирівнюються, то тепер ми будемо бачити, що у нас з лівої сторони будуть плюси, з правої сторони будуть мінуси, тобто напруга на таких конденсаторах буде однакова. Це ознака е, паралельного з'єднання. Ну і, звичайно, в, розглядаються і різні комбініровані з'єднання, тому є цілий набір задач на з'єднання конденсаторів. Коли розв'язується задачу, треба пам'ятати, що конденсатор – це таке, значить, така система, значить, такий пристрій, такі, такі, така частина електричного, електричного кола. Ось ємність конденсатора можна розраховувати ось так. А якщо конденсатор плоский, то ще можна і ось так. Ну і е, заряд на конденсаторі створює те, що конденсатор накоплює енергію електричного поля, і енергія зарядженого конденсатора може бути розрахована ось таким от образом. Таким чином, розв'язувати задачі треба користуватися законом збереження заряду, законом збереження енергії, ну і можна використовувати е, закони послідовного і паралельного з'єднання конденсаторів.